Комінтернівський край не просто курортні зони, лимани й моря, багаті фруктові сади й поля головастих соняхів, не лише потужні припортові заводи, а в першу чергу талановиті люди, що живуть і творять в любові до рідного, українського. Люди, що знають звичаї, шанують традиції й до кожного великого християнського свята готуються з особливим трепетом. Ось такі чудові поробки, великодні кошики, з якими можна піти до церкви, крашанки, писанки, що стануть чудовою прикрасою святкового столу, своїми руками виготовляють на уроках трудового навчання учні Калинівської загальноосвітньої школи. Своїми ідеями й уміннями поділилися із нами.
Наближається свято Пасхи, і до Великодніх свят ми готуємо вироби з різних матеріалів. Готуємо крашенки, готуємо писанки, готуємо їх, різну техніку при цьому використовуємо. І ось я хочу ознайомити вас із такою найпростішою, найцікавішою для дітей технікою, яка називається торцювання. Значить, спочатку ми беремо папір, це гофрований папір різних кольорів, ми взяли патріотичні кольори, синій і жовтий колір. Відрізаємо для того, щоб це було швидше, отак як рулон скручений, ми просто-напросто відрізаємо десь ось таку полосочку приблизно.
Одягла земля весняні шати, великодні дзвони.
Далі ми беремо і ріжемо її на квадратики, десь приблизно ось таких розмірів. Такі у нас получаються ці папірці з таких розмірів. Тут можна використовувати різні матеріали. Можна ось такі палички найкраще брати. І беремо клей.
Дзвони.
Ці папірці, які ми порізали на квадратики, накручуємо їх на ось цю паличку і приклеюємо ось цей папірець. Ось так.
Святить душу кожного з нас, світла й радісна мить, сонце над
Звичайне гусине яйце. Звідси, звичайно, витягнули шприцом його вміст і на нього починаємо наклеювати. Це можна робити і на розмальовки дитячі, ось пасхальні, різні, які там кому подобаються. На папір просто на картинку наклеювати. Ну, ми робимо об'ємний виріб на ось таке яйце. Саме гофрована бумага найкраще підходить. Можна прості салфетки, але вони, ну, розмакають. Чим їх густіше робити, чим густіше, тим він буде більш такий пушистий, більш кращий.
Час збирати розкидане каміння.
Ось друга техніка – це квілінг. Діти виклали ось за допомогою смужок е, такі узори, можна викладати будь-які узори, можна робити об'ємні вироби, можна робити картинки, ось як в кого вже працює фантазія. Це ми такий образ дівчинки в вигляді молитви, так як це Пасха, то Христос воскрес, всього два слова, та в них є істина свята, життя і мудрості основа, любові вічної краса. І ось так ми, використовуючи цю техніку, зробили таку картинку. Це дуже просто. Квілінг, він продається готовий, тому береться просто-напросто, ми скручуємо його ось ці полосочки. Можна скручувати на ручку, можна скручувати і знову на цю паличку, але ми скручували ось таким способом. Для дітей це дуже добре. У них вони розпрацьовують свої пальчики, а потім ми з них вже можемо формувати різні фігурки. Ось трошечки відпускаємо. Знову ж таки, використовуємо далі клей.
Час прощати, час збирати розкидане каміння, одягла земля весняні
А потім вже можемо, від того, як ми загинаємо, такі в нас і получаються листочки, пелюсточки. Ось так. І викладаємо з цих кружочків, вже надаючи їм різної форми, утворюємо різні узори. Ось у нас прекрасний виріб. Це яйце, таке збільшене. З чого воно робиться? Надуваємо звичайний шарик, ось такої форми. А потім його обвиваємо нитками. Причому нитки дуже треба змочувати клеєм. Багато клею. І воно підвішуємо, воно висихає. Висихає. Далі ось тут можна вирізати, можна зразу його ось з таким отвором робити. І оздобивши його, ось ми отримали таку форму яйця. А вже всередині тут вже як фантазія в кого працює. Тут курчатко, квіточка. Так само зроблена і паска.
Бо прийшов до нас Великдень.
Наша корзинка носить патріотичний характер. Христос воскрес, воскресне Україна. Ми дуже цього хочемо, щоб з цього лиха війни вона возродилася ще кращою, сильнішою, і ми її любимо і захищаємо як можемо.
Зараз я вас навчу, як робити такі чудові троянди. Вони робляться дуже легко. Беремо серветку, злажуємо наполовину. Потім беремо якусь паличку і беремо, скручуємо.
У них свічі пломеніють ясними.
Потім беремо ще одну серветку, складаємо її і знову скручуємо. Потім беремо нитку і змотуємо. І ось виходить така троянда. Тепер беремо серветку зеленого кольору, відрізаємо тоненьку полосочку. І тепер обмотуємо стебельце. Також троянди можна робити з різних кольорів. Наприклад, ось з рожевого є, синього, жовтого. Тут є навіть фіолетового. Якщо постаратися, то може вийти дуже гарно і буде у всіх чудовий настрій.
Таким способом можна зробити не тільки троянди, але й крокуси. Спочатку ми беремо паличку і серветку відрізаємо.
Настав день Воскресіння,
Виходить ось отаку. Це буде серединка. Ми зматуємо і беремо ниткою, прикріпляємо.
Спаситель наш сьогодні у славі з мертвих встав. Хай
Тепер можна взяти другий колір, робити пелюстки. Перекручуємо і виходить пелюстка.
всіх в акорд новий, хай пісню співає все, Спаситель живий. Христос обмив нас
Так робимо ще декілька пелюсток.
ми за ним ішли, і сповнені любов'ю для нього лиш жили. Його слова ласкаві ми чуємо в серцях, любов'ю повниться душа.
Ось така виходить квіточка. Тепер беремо, відрізаємо кусочок зеленого, невелику полосочку і примотуємо.
Гармонії краси, нехай хвала з'єднає
Можна дуже багато зробити різних квіточок, і для цього навіть клею не треба. Можна робити різними кольорами.
Христос воскрес, Христос воскрес.
Плетіння з верби – це дуже е, старе мистецтво. Плели з верби дуже давно. Наші предки і придумували різні вироби з підручних матеріалів. І сьогодні ми хочемо показати, як ми з того, що у нас є, виготовляємо ось такі от корзини, такі от вази перед святом Великодня. Для цього нічого такого особливого не потрібно. Ми беремо для того, щоб упростити цей процес, беремо кусочок пінопласта, беремо гілочки верби, які мають більшу товщину, ніж інші. Просто-напросто вставляємо, закріплюємо їх.
На рівній дистанції одна від одної.
Співають гармонії краси, нехай хвала з'єднає всіх в акорд новий, хай пісню співає.
І потім із тих гілочок, які у нас є, які лишні, які ми обрізали навесні, ми можемо тепер виплести, паралельно переплітаючи кожну гілочку. Придержуючи при самому дні, ми обплітаємо кожен стовпчик верби. Тобто цей процес довготривкий, але в результаті виходить ось така корзина. Вимагає цей процес терпіння, е, такої кропотливої роботи, і отримаємо ось таку корзину. Використати її як вазу, як корзинку. І ось, ось така оригінальна така поробка у нас виходить.
Розмалювати писанку – справа непроста, клопітка, відповідальна. Однак малеча таку творчість полюбляє дуже. Вміло орудують пензликами, зосереджено штришок за штришком вимальовують. Таку картину застали ми у дошкільному навчальному закладі «Промінець» в селі Кремидівці, де дітвора саме долучалася до народного мистецтва.
Наш Господь Иисус, дивный и святой, заслонила смерти нас собой. Будем вечно жить.
Ми зробили такі чудові писанки.
Иисус, я твой. Радуйтесь, люди, ликуйся, планета. Наш Господь воскрес. И ничего в этом мире.
Люди кажуть, писанка – то є лист до Бога, і дуже важливо, що ви зобразите на ній. Німецький культурний центр, що функціонує в селі Кремидівці, разом із шкільною громадою навчають своїх вихованців творчому мисленню, прекрасному смаку й любові до народних звичаїв. Вкотре це було продемонстровано на майстер-класі із виготовлення сувенірних крашанок до світлого свята Воскресіння Христового. Хоч і не їстівні крашанки, однак так і просяться до рук. Любо глянути, така краса на тих яєчках.
Сьогодні в нашій школі проходять майстер-класи про виготовлення писанок. Це в нас є в'язання, квілінг і декупаж. Ми виготовляємо дуже складні писанки, але вони дуже гарні.
Важнее нет, наш Господь Иисус воскрес. Радуйтесь, люди, ликуйся, планета, наш Господь воскрес.
Писанка з давніх давен вважалась символом цього великого свята. Тому е, зараз багато дітей займаються виготовленням писанок з різних видів техніки, застосовують, прикрашають цей символ, який є е, символом відродження добра, любові.
Дзвонять дзвони величаво, радості багато, бо прийшов до нас Великдень, наймиліше свято, бо прийшов до нас Великдень, наймиліше свято. На майдані біля храму кошики з пасками.
Ці три дні ми створюємо дуже багато писанок для цього великоднього дерева. І використовуємо дуже багато технік розпису, такі як декупаж, обробка стразами, стрічками і багатьма іншими предметами.
Ясними вогнями.
Крашанка – символ сонця, любові, вічного плину життя, весняного відродження всього живого та Христового Воскресіння. По завершенню усіх майстер-класів в Кремидівці біля церкви розцвіло великоднє дерево в ім'я миру і злагоди на землі.
Ми сподіваємося, що саме це дерево, яке сьогодні проростає корінням від німецького культурного центру, але віти його на е, територію церкви йдуть, і саме там буде воно прикрашатися, стане е, символом єднання для всіх наших громадян нашого села.
Великодні гаївки – найулюбленіша забава дітвори в святковий день. Великоднє дерево прикрашати, пісень весняних співати, сонце вітати, Богу дяку складати. Не зникли народні традиції і у Комінтернівському краї. Ось так гарно свято зустрічають в селі Петрівці і дітвора, і дорослі.
Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень зелень, понад міста, понад села, надійшла весна весела, ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти. Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гаївок, що весна уже воскресла і Великдень нам принесла. Я зі столу не вставала, на яєчко малювала, роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене. Лилися води на чотири броди. Гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Тьох, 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 тьох. Що в четвертім броді сопілочка грає. Гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Ту, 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 ту. Гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Гей, гей, на красную весну, на красную весну, веснянки співати. Гей, гей, веснянки співати.
Ідея з пасхальним деревом нам дуже сподобалася, тому що вона несе в собі дуже великий заряд емоцій, нового відродження. Тобто діти цю ідею сприйняли дуже з таким великим задоволенням. І кожен старався внести свій внесок. Хочеться всім сказати напередодні цих великодних свят, щоб всі не були байдужі до відродження українських традицій.
Дзвонять дзвони величаво, радості багато.
Предпраздничне таке свято, щоб, щоб було в селі Петрівка і радісно, і, і добре, і всі підхопили, організували. Діткам дуже подобається, дуже вдячні Комінтерновській ватрі, нашим всім керівникам.
Що за дивні яєчка наша кулочка знесла, намальоване гвіздечко, де пташиночка мала. Гарна писанка у мене, мамочка ж її нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнесеньку ялинку, поясочок поміж ним. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та як шосте закінчила, тато мов молодець. Я цю писанку для себе, для синочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. Я цю писанку для себе, для синочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. Синий міцний дубок, і на ньому яструбок. Буде в мене писанка про Україну пісенька. Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна одна. Вічно не скорена, з самого кореня, піснею квітне вона. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українка моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така
Це чудова ідея проводити такі заходи. І ми за єдину, як ви почули в пісні, і неділиму нашу рідну Україну.
Дзвонять дзвони величаво, радості багато, бо прийшов до нас Великдень.
Слава Україні!
Не відступили від традицій і своє великоднє дерево прикрасили в селищі Комінтернівському. Є в цьому дійстві щось магічне, що окриляє, звеселяє, надію в душі вселяє.
А чего с утра на душе светло, солнце луч искрится за стеклом? А чего поют птицы в облаках, вторя ангелам на небесах? Радуйтесь, люди, ликуйся, планета, наш Господь воскрес! И ничего в этом мире важнее нет, наш Господь Иисус воскрес!